Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. А сьогодні мова піде про одну дуже знану нам фразу, але трошечки, може, предстанемо вона в новому світлі. Що це за фраза? Богові Боже, а кесарю кесареве. Дуже радо. Welcome. Якось виникла у братів така суперечка. Що робити з братами, які приходять, яких треба прийняти гостинно? Бо ж монахи якби в основному перебувають в тиші серця і скрусі. От, і то якби в їхньому розумінні трохи ніби перешкоджало одне одному. Тоді що вирішили зробити? Піти до Абби Йосипа. Е, ну і як тільки ввійшли до його дому, е, він їх прийняв, посадив. От, е, сам вийшов до іншої кімнати і перевдягнувся у таке лахміття, в якому зазвичай подорожували. От, війшов до кімнати, так походив, от перед ними, вони всі такі здивовані, на нього дивляться, не знають, що то означає. Пізніше вийшов з тієї кімнати. Потім перевдягнувся знову у свій монаший одяг, повернувся до цієї кімнати і сів посеред них. Брати були здивовані, бо ну, взагалі не могли собі уявити, що означає така дивна поведінка. Тоді абба запитав у них, чи коли я вдягнувся в то лахміття, чи то зашкодило моєму серцю? Вони сказали, ні. Каже, добре, а коли я постав перед вами у цьому одягу, чи це якось впливає на моє серце? Вони кажуть, ну, певно, також ні. Тоді він сказав їм, добре, ви кажете, брати, і в цьому питанні, з яким ви до мене приходите, важливо нам користуватися цією євангельською радою. Богові віддайте Боже, а кесарю кесареве. І тому, коли приходять до вас брати, приймайте їх з великою радістю і великою гостинністю, а то не зашкодить вашому серцю. Натомість, коли залишаєтеся самі, плекайте скруху і молитву знову ж таки в своєму серцю, і то буде служити для ще більшого розвитку духовності вашої і оточуючих. Дорогі, з першого погляду якось трохи закручена ніби ця історія. Насправді вона вчить нас дуже конкретної і простої справи. От, е, люди, які, здається, мені заважають розвивати свою святість, е, так по-справжньому абсолютно мені не перешкоджають. І так само е, потребую їх, як і тиші. І тому навчимося цього.
З цілою гостинністю, з цілою любов'ю намагатися бути посеред людей в тих обставинах, які зустрічаю. А разом з тим, то пам'ятаємо, щоб завжди знаходити час, щоб залишитися перед Богом на самоті, щоб плекати, як ці монахи, ту скруху серця, яка і допомагає нам розпізнавати більше ту Божу присутність. Таким чином віддамо Богу Боже, а кесарю кесареве. Нехай в цьому Господь нам благословить. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!